Вже з'їли мені весь мозок з тими фарами, але що ж зробиш? Я коли щось купую, також хочу впевнитися, що воно дуже круто працює, світить і так далі. Тому також виношу мозок. Покажу вам зараз фари на чотири. На чотири лінзи і на одну лінзу з останньої розпаковочки. Якщо тако подивитися, ось тут під лінзою видно конденсатор. Там пише сі ес чотири і сім сто вольт. Тобто, напевно, вони розраховані на сто вольт, хоча в продавця пише, що на дванадцять двадцять чотири вольта. І на ось ці подивитися також є конденсатор. І там також пише сто вольт. Тобто, я так розумію, що можна ставити не тільки на автомобіль, можна поставити на електросамокат, якщо там навіть буде шістдесят сім вольта. Спочатку покажу, як вони світять на стіні, а далі підемо вже на вулицю тестити. Так, дивимося. Горизонт у нас є. Чітка лінія горизонтальна. Я так думаю, можна поставити і так, і так. Хтось мене питав, чи можна поставити як ближній світло фар. Зважаючи те, як в Ланоса гівняно світять фари, не в обіду Ланоса, просто реально гівняно світять. То я думаю, що можна поставити. Дивимося. Жовтий знизу, білий зверху. Можете собі зробити жовтий просто протитуманні фари, а білий це у вас буде ближній або дальній. Ну, скоріш за все, що буде ближній. Ось ця фара, вона взагалі по-своєму унікальна. Дивимося, підключаю червоний дріт. Дивіться, світить білим. Чітка лінія горизонту вона є. Правда, відео, можливо, цього не передає, але чітка лінія є. Можна перевертати хоч так, ну, скоріш за все, що вона має світити правильно, так як я її поставив. Далі, дивіться, в чому фішка. Якщо ми вимкнемо і одразу включимо, то в неї буде ще стробоскоп. Уявляєте, якщо ми знову вимкнемо і одразу включимо, вона буде світити нормально. Знову вимкнемо і включимо, буде стробоскоп. <laughs> Я думаю, дуже прикольно буде. Так, тим паче, жовте світло. Жовте світло також світить, ну, дуже круто. <laughs> Я можу сказати, що ось тако воно світить дуже круто. Якщо ми його вимкнемо і одразу включимо, буде жовтий стробоскоп. Зверху ще за бажанням можна вдягнути декоративну кришку, кому так подобається більше. І ось дивіться кріплення до ось цієї фари. Воно товсте, міцне, велике ось таке. Всі гайочки, болти є. Далі до ось цієї кріплення також є, воно вузесеньке, щоб ви собі враховували, як воно у вас має бу-, як воно у вас буде розміщено. Дивимося, воно також товсте і всі гвинтики є. Якраз погода таку, як ви просили. Дивіться, наскільки круто видно. На чотири лінзи. Світить, ну, хрен знає куди. Одна фара. Жовте світло. І дивимося. Хто там писав, що я свічу людям в вікна, там ніхто не живе. Так що не хвилюйтесь. Одинарна фара. Дивимося. Світить не гірше. Світло також дуже круте. Чітка границя є.
Дивіться, показую вам. В принципі, може бути як фара. Жовте світло. Дивимось. Ідентично. Жовтий стробоскоп. Буде виглядати ось так. І білий. Коротше, я вам показав, а ви собі думайте. Фари класні всі. І ці, і ці. Просто ця займає менше місця, ця займає більше місця, світить не гірше. Однаково. Що ця, що ця.